Місцевий центр з надання безоплатної правової допомоги розташований в Олександрії, але обслуговує третину населення області – жителів трьох міст та шести районів. Перший рік діяльності центру успішний. За результатами надання вторинної правової допомоги Олександрійський центр увійшов у десятку кращих в державі.
Звернулося до нас з різних питань майже дві тисячі громадян. Це не значить, що всі вони потребували е, вторинної правової допомоги. Більшість людей звернулися до нашого центру з того питання, що не знали, як діяти в тій чи іншій ситуації. І лише завдяки консультаціям, інформації, яку надали працівники Олександрійського місцевого центру з надання безоплатної правової допомоги, ці питання були вирішені.
Найчастіше до центру звертаються малозахищені верстви населення, які отримують соціальну допомогу, учасники бойових дій, тимчасово переміщені особи та щодо інтересів неповнолітніх.
Найбільше звернень це е, із сімейних відносин, це поділ майна, е, розлучення, е, аліменти, е, встановлення місця проживання е, дітей, е, потім це спадкові питання, спадщини, е, якісь в людей проблеми виникають е, з оформленням е, і прийняттям спадщини, земельні питання, е, кредитно-банківські відносини.
Трапляються і нетипові звернення, і представникам центру приємно зазначати, що вдалося допомогти клієнтові.
Нещодавно до нас звернулася громадянка, ну, так називають в народі, ромської національності, життя таке. Країна наша переживає дуже тяжкі часи, і вона мала щастя, нещастя, це для матері щастя, народити дитину в Краснодонському районі прямо під обстрілом. Народила вона дитину, дівчинку, вимушена була відти виїхати, ніяких документів, які підтверджують факт народження дитини, не було. Куди вона тільки не зверталася, всі не можуть надати їй допомогу. Працівники нашого центру допомогли скласти заяву до суду про встановлення факту народження дитини, підтвердили це свідками в судовому засіданні. Суд прийняв рішення про встановлення факту народження дитини. На підставі цього рішення мати отримала свідоцтво про народження дитини і має змогу повністю отримувати всі соціальні пільги з народженням дитини. І дитина стала громадянкою України.
Протягом року центр надав чотириста доручень адвокатам на вирішення питань у судовому порядку. Майже половину з них вже надано у дві тисячі шістнадцятому.
В цьому році доручень видано сто вісімдесят одне доручення.
Це означає, що сто вісімдесят одна людина отримала допомогу. Наша задача – звести адвоката і клієнта, щоб вони вирішили, в якому напрямку, якими способами, средствами вирішується ця справа, і вона вирішується в суді. Всі ці питання вирішувались в суді.
Серед двох тисяч клієнтів центру переважно олександрійці і жителі району. З інших територій звернень менше. Тому у райцентрах найближчим часом відкриють бюро правової допомоги, які будуть підпорядковані Олександрійському центру. Це розширить можливості надання правової допомоги.
В понеділок розпочав, розпочався конкурс на заміщення посад керівників Бюро правової допомоги. Ми так, згідно графіку, претенденти на заміщення посад керівників Бюро правової допомоги на території юрисдикції Олександрійського місцевого центру будуть восьмого та дванадцятого липня. Тобто всі претенденти, які подали заявки, які відібрані конкурсною комісією для проходження цього конкурсу, будуть складати іспити, тобто проходити інтерв'ювання, так сказати. Надіюсь, що на ці посади прийдуть знаючі і досвідчені керівники.
Розширять і функції місцевого центру. Окрім надання вторинної правової допомоги, тут реєструватимуть громадські формування.